Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за 40. Тема сьогоднішнього ролика – тренування ніг. Хотів з вами поділитися своєю знахідкою, яку нарив в інтернеті на просторах YouTube, і зацінив певне тренування, яке я хочу сьогодні показати. Ось я роблю перший розминочний підхід, це випади назад на кожну ногу. Роблю почергово на кожну ногу, не чередуючи їх, тому що це такий варіант силовий тренування, що ноги не встигають багато часу відпочивати. Ось, тому рекомендую саме таке. Якщо ви жіночої статі, то можна робити почергово на кожну ногу. Розминочні підходи у нас там по 10-12 разів, щоб нагнати крові. Ну і, звісно, мої улюблені гирі для збільшення навантаження для чоловіків саме те. Значить, після розминочних робимо теж додаткові гоблети присідання. В даному випадку це 2 по 16 гір. І так гарно розігріваємо наші квадріцепси і суглоби. Відповідно, треба відпочивати між підходами. Я це роблю, орієнтуючись на швидкість свого серцебиття на датчику, який в мене на грудях розміщений, і він транслює мені дані на смарт-годинник, який там у мене збоку стоїть, я на нього поглядаю. Відповідно, відпочиваю я десь до 130 поштовхів на хвилину. Це мені дає можливість гарно відновити дихання, а також розігнати продукти життєдіяльності після навантаження у цьому підході. Ви можете використовувати дві гирі, якщо вони у вас є, якщо нема, ви можете брати одну по 16 або на 24. Зараз ми просто поки розігріваємося. Для мене 2 по 16 не є важкими, скажімо так, навантаженням, тому я його використовую для розігріву. Наступна вправа буде випади вже з гирею в кожній руці. Теж робимо на кожну ногу окремо і гарно так вже навантажуємо наші квадріцепси. Чудова вправа, дає гарно відчути м'язи ніг. Притримуюся за свою спортивну стінку для того, щоб тримати баланс і не забивати собі голову над цим. Ось, поки що теж розігрівочний. Як вам більше подобається, десь в районі 6-8 повторень на ногу. Не дивлячись на те, що на вигляд це не є складно, але повірте, після перших двох розігрівочних підходів вже м'язи починають давати про себе чути.
Наступна вправа досить цікава, не бачив її на просторах, щоб її часто робили, але теж вона є дієвою. Ось такі присідання у нахилі. Зверніть увагу на те, що в даній вправі тулуб знаходиться нахиленим, і ви стараєтеся максимально тягнутися п'ятою точкою доверху, а тулуб не випрямляєте. Тут суттєво м'язи квадрицепсів відчуваються, якщо ви використовуєте цю вправу згідно з технікою. Ось ви бачите, що в мене вже навіть краплі поту стікають з чола. Ну, звісно, із-за того, що я тренуюся в своєму спортзалі, у мене всі двері зачинені, то вентиляція не така висока, і я один там встигаю нахекати добряче вуглекислого газу, і це ще такий парниковий ефект складає, тому пітнію я <laughs> зазвичай інтенсивно. Ось. Тут після цієї вправи присідання в нахилі довго я не відпочиваю. Ось, і відразу стаю до такої вправи, як CC присідання. Ну, певно, що сама по собі CC присідання мені не сильно цікаво і не сильно заходить, але як то кажуть, в зв'язки з цією вони дають гарне навантаження на квадрицепси, і печія в м'язах, ну, така суттєва і відчутна. Чого нам ще добиватися? Якраз цього. Якщо ви ніколи не бачили свої м'язи після тренування, то компоновка оцих двох вправ дасть вам змогу <laughs> побачити, скільки крові наганяють вони в ваші квадрицепси. Я для себе відкрив це. Значить, 16-ками покінчили, настав час робочих підходів. Тут, значить, кількість повторів буде невеликою. Це вже в мене 48 кг на плечах, а це не те саме, що 48 кг штанга. Треба тримати баланс, тому це навантаження таке суттєве на весь організм, не тільки на ноги. Гарно відновлюємось до пульсу, а також до дихання. Бажано не сидіти, не просто стояти, а активно відпочивати. Тоді продукти, значить, окислення будуть відводитися від наших м'язів, і вони на наступний підхід будуть більш підготовленими і відпочитими.
Це вже наші робочі підходи, і вони суттєво нас навантажують. Можливо, знадобиться відпочити десь хвилинку-дві. Але не затягуємо з цим процесом, щоб кров не відходила від наших м'язів. І наступна вправа знову присідання в нахилі. Повторюся, що упор робимо на п'ятки і п'яту точку максимально тягнемо вверх, і коли ноги вирівнялись, навантажимо додатково наші м'язи. Так би мовити, в статичному режимі. Повірте, печія відчувається суттєво. Побачив цей комплекс вправ в інтернеті, поставив собі на замітку спробувати, але ніяк не доходили руки поділитися з вами. І ось після чергового тренування вирішив це зняти вам. Був у мене, так би мовити, перерва, пов'язана з спекою, а також відсутністю електрики в Україні з відомих для всіх причин. Був в мене відпочинок, десь 2 тижні я не займався взагалі, і якраз зараз з новими силами почав тренування, так сказати, відкрив новий сезон. Що хочу відмітити, що ця перерва просто так не далась. Я відчуваю важкість в тренуваннях порівняно з тим, як я займався до цього. Тобто навіть 2 тижні відпочинку зараз після відновлення не треба рватися за тими темпами, які були раніше. Йдемо до всього поступово. Але організм теж гарно відкликається по відновленню. Тобто через день я вже готовий до нового тренування. А раніше міг і 2 дні відпочивати. Вже з 24 кілограмами випади назад на одну ногу, це вже так гарно навантажуються наші м'язи, робочий підхід на всі 100%. <clears throat> Кому замало, можна підвищити навантаження, взявши дві гирі в руки, і тоді вже на одну ногу прийдеться 48 кг. Я пробував, це вже таке робочий підхід на 120% для мене. Ось. І закінчуємо наше сьогодні тренування на ноги добивкою CC присіданнями. До речі, зверніть увагу на постановку ніг. Я роблю їх максимально розводячи п'ятки в сторони, так би мовити, зводячи носки всередину. Тоді навантаження якраз максимально припадає на передню частину квадріцепсів. І в верхній точці, коли ми вирівнюємося, теж напружую м'язи в становці.
Кожного разу хочеться подивитися на те, як м'язи розпирає. По відчуттям це значно більше, ніж ви можете помітити це <laughs> на відео. Ну, але хочеться попозувати, тому, вибачайте, показую те, що маю. На жаль, ноги поки що не такі широкі у мене на вигляд, але ми над цим працюємо. Ну і, звісно, після силових підходів робочих стоїть задача нагнати крові в м'язи, щоб запустити метаболічні процеси стимулювання росту м'язів. Тому в даному випадку я виконую 12 повторів без ніякого навантаження. І це все одно гарно дає можливість проробити наші квадріцепси. Рекомендую вам теж взяти це на замітку і спробувати після силових тренувань зробити в легкому режимі таку загрузочку. Ось я вам демонструю, що тренування ніг зайняло 23 хвилини і пульс у мене 143 поштовхи на хвилину.